Але я ніколи ні на кого не працював, Типа я десь приходив, щось робив, гроші забрав і ходив. Я в житті тільки один раз попав на когось. працювати, Я офігел, що мені хтось командує, розказує, коли мені на роботу приходить, уходить, що мені зробити, сколько мені за це заплатять. Я завжди приходив і казав, я зроблю вам це, я за це візьму столько грошей. От строю, вони такі, так, ні, обмін труда. Так як було раніше, так як по селах було. Люди приходять, бартер. Просто так казав, давай тобі конем спахаю огород, а ти мені то-то зробиш. У мене немає такого. Mm -hmm. Ну, віддай медом. У тебе є 10 кілограмів. Ну давай, тоді я тобі коньом спахаю огород. Хорошо, хорошо. Тут те ж саме. Ми кажемо, ми вас навчимо заробляти, створили для вас всю систему. Заходь до нас на ставок, ми викопали ставок. У нас на ставці рибу розвели фарель. А, Ось тобі удочка. На лови. Ми тебе навчимо, як ловити, і ти оце словиш рибу, і навіть в сусіднє село треба йти продавати, ми у тебе ж викупимо рибу, бо у нас так багато риби, ми всю словити не можемо. Надо, щоб ти ловив ти мені за це 300, не знаю, чого 300 бджіл Дай. 300 бджіл бо у нас пасіка. Є, нам треба бджоли Все, по рукам, по рукам.